Наша Україна – це країна мрія, і ллється сонце, і блакить ясніє. Ви, наші предки, дивитесь на нас згори, а ми шануємо святиню, синьо-жовті прапори.
Наша Україна – це країна щастя, а кривдникам, ми віримо, воздасться. Ви, наші предки, пишаєтесь героями, що захищають землю нашу із тобою. Наша Україна – це країна казка. Запам'ятай славетні імена захисників, будь ласка.
В усі часи українське військо було сильне, сміливе, згуртоване, гриміло бубнами, грало в сурми, боролося рідним словом, розгортало прапор сонячно-блакитний, наш український рідний, заповідний.
Не скували в кайдани віками наш народ, не скують і тепер, обороняють волю мужні патріоти, бо дивується увесь світ лицарі титани, які добре запам'ятали заповіт наших предків.
8 травня – День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Це одна із сторінок історії незламного українського народу, який вистояв у боротьбі із загарбниками, який боронив кожен метр своєї рідної, родючої, благословенної землі.
Офіційним символом святкування Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні є квітка червоного маку, загальноприйнятий у світі символ відзначення цих пам'ятних днів. І нині, за 79 років, знову Україна у вогні. І знову втрачає своїх найкращих синів і доньок.
Життя героя – вогонь, присвячений служінню України, людям, Богу. Життя героя – священна, чесна, самовіддана і праведна дорога. Герої, скільки їх віддало життя за те, щоб була Україна, щоб жили люди, щоб колосалося жито і щебетав жайвір у синьому небі, щоб цвіли мальви коло хати, щоб садок вишневий щедро дарував плоди.
Легких хмаринок вам, наші герої, хто нас закрив в бою собою, ковтаєм сльози у німім мовчанні. Ми голови схиляємо в пошані. Хвилина мовчання.
Земля важка, на ній багато зброї, земля важка, у ній лежать герої. Земля легка, коли веселка в небі, земля легка, на ній нам жити треба.
Земля важка, коли багато сліз і болю, земля важка, як стогне від горя. Земля легка, коли цвіте калина, земля легка, як чує сміх дитини.
Земля важка, коли падають її синочки. Земля важка, коли зрізають кулі колосочки. Земля легка, коли щасливі українці. Земля легка, вона дарує нам гостинці.
Земля важка, бо з часів Другої світової так і народжує українських героїв. Земля легка, попереду життя дорога. Земля легка, бо скоро мир і перемога.
Ми пам'ятатимемо День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Ми не забуватимемо, хто Україну рятував, коли її серце було у вогні.
Головне, ми великою українською родиною будемо, що зробили для нас захисники, повік не забудемо. Своїми справами не залишимо землю в біді самотою. І перемога настане. Буде сонце і буде мир наді мною та над тобою.